Ураган Мілтон кваліфікують як ураган найвищої категорії, який, ймовірніше, буде найсильнішим за останні 100 років. Як Америка готується та оговтується від наслідків, дізнавались наші журналісти.
Торнадо, руйнування та жертви. До узбережжя США наблизився найпотужніший ураган століття. Забиті вікна, пусті полиці супермаркетів, екстрені оповіщення та термінова евакуація. Декілька тижнів поспіль Америка готувалась до найпотужнішого урагану за останні 70-100 років, який в ніч проти четверга досягнув узбережжя Флориди.
У нас вже почався ураган, дуже сильні пориви вітру, але він тільки підходить, тобто буде дужче, дужче і дужче.
Щоб зберегти майно, місцеві прив'язують дахи, ховають в пакети автівки та рятують свої будинки. Епіцентром негоди став штат Флорида. За шкалою ураганів Мілтону прогнозували п'яту, найвищу шкалу небезпеки. Проте ураган вийшов на сушу зі швидкістю вітру до 193 км на годину, як шторм третьої категорії. Згодом знизився до другої, але за прогнозами синоптиків, найближчими днями він накриє узбережжя руйнівною стихією. За час негоди вже випала тримісячна норма опадів. Понад 3 мільйони споживачів залишилися без світла, десятки будинків зруйновані, а кількість загиблих наразі невідома. Сильний вітер зірвав дах стадіону Тропікана Філд, повалив будівельні крани та затопив парк розваг Діснейленд. На ліквідацію наслідків до Флориди направили допомогу з інших штатів. Ураган Мілтон продовжує рухатись центральною Флоридою, несе потужні вітри та раптові повені. Понад 70 тисяч людей евакуювалися до урядових притулків. Та попри те, що шторм послабшав і повільно рухається до Атлантики, загроза для жителів США ще не минула.